Всім привіт! Я Воїн, і я знову вирішила зняти для вас огляд на скетчбук. Але цей скетчбук я вела у 23-му році, тож це не прям щоб нові арти, але вони все одно мені дуже подобаються. А цей скетчбук я купляла в аніме-магазині. На той момент він коштував недорого, скажу. Але так як зараз ціни дуже сильно піднялися, то воно, я впевнена, що там воно коштує, ну, приблизно 100 гривень і більше. Хоча тут не скажу, що тут прям супер бумага, тому що тут це просто якась бумага для принтеру, тому да. І вона для маркерів не зовсім прям що підходить, але я якось малювала, мені подобалося, бо, вибачте, це БСД. <laughs> Я обожнювала ось. Тож, давайте почнемо. Так. Я почала його <laughs> літом 23-го року. Де зайчик просто, ну. <laughs> Ладно. Тут взагалі неправильно написані мої зараз Інстаграм, Тікток і так далі. Бо в мене вже інші ніки, тож за ними ти ніяк не перейдеш, хоча можна спробувати, не знаю. Тож, цей перший малюнок мені прям дуже сильно подобається до сих пір, але тут градієнт якось не вийшов зовсім, зараз дивлюся. Але на той момент мені дуже сподобалося. Ось, і тут можна навіть побачити, що не заклеювала руку, але, як на мене, це не критично, тому да. Мені дуже подобається, як я намалювала метеликів, як це все виглядає. Це, по-моєму, був трейд, якщо я не помиляюся. Але мені дуже подобається персонаж з метеликами, як це виглядає. Просто, ну, супер. Мені дуже подобається. Давайте перейдемо до іншого малюнку. Ну <laughs> це просто скетч Достоєвського. Да. Тут нічого особо не скажеш. Тут я малювала гіфт для однієї дівчини з інстаграму, бо я обожнювала її стиль. Тож я вирішила намалювати їй гіфт. Вона була <laughs> рада. Ось, мені дуже подобається персонаж, мені подобається скотчик. Ось. Тут щось я знімала для Тіктоку, якщо я не помиляюся, але, по-моєму, у мене там був старий аккаунт в Тіктоці, і там можна щось знайти. З приводу моїх малюнків тоді я щось намагалася зняти. Тож, да. Давайте перейдемо до іншого малюнку, господі. Тож, я це пробувала намалювати Гоголя тільки в скетчі, але, як ви бачите, вийшло так собі, тому що тут Ну, коротше, тут штрихувати дуже погано. Ну що ви очікували від такої бумаги просто, ну, да. Тут просто, ну, я не буду прогортати, тож він просто. Я не знаю, у нього така смішна поза. Я не пам'ятаю, що і як, чому я намалювала його так. Окей. Да. Мені не дуже подобається, на жаль. Це Хацуне Міку. Просто намалювала фанарт. Ой, що з її рукою, ладно. Мені, в принципі, подобається, це, в принципі, непогано, але можна було б краще намалювати, напевне. Це, боже, я цю персонажку придумала десь у 22-му році, коли почалася війна, а ще до пару днів до неї, ось. Мені вона дуже подобається. Я взагалі хотіла, типу, у Всесвіт Марвел. Да. Мені вона дуже подобається до сих пір. Я би зараз би теж намалювала, бо її звати Стеллар, і взагалі, ну, мене може теж називати Стеллар, бо це моя повинна була бути Ос. Ось. Так. Мені подобається її хвостик. Да. Тут я малювала підсумки на свій DTUS, який проходив в мене. Я, якщо не помиляюся, в Інстаграмі чи ще десь. По Інстаграмі. Ось. Це був мій перший DTUS на цьому аккаунті. Да, там, де я просто малювала своє, а не амонгусів. Да. Це, по-моєму, був трейд, якщо не помиляюся. Я не пам'ятаю, що з якою дівчиною я робила трейд, але мені подобається, як вона така дуже яскрава, а задній фон це просто чорний і все. Да. А так, в принципі, мені подобається малюнок. <laughs> Я не пам'ятаю, що тут вирізала, що в мене тут йому погано. А, ладно. Я скопіювала фон, я не спорю. По-моєму, це був теж трейд. Мені дуже подобається задній фон. Ось. Він прям супер виглядає. Тож, це наступний малюнок. Це Гоголь. Боже, ну цей комікс, ну мене просто. Я в шоці. Від кінця взагалі, хто читав, той зрозуміє, що тут происходит, <laughs> так скажемо. Мені дуже подобається Гоголь, як вийшов, і я б хотіла перемалювати його. Да. Мені нічого більше сказати, на жаль. Ой, ну це просто, ну, красунчик. Короче.
Я пам'ятаю, як в Тіктоці, правда, блін. Краса. Знову все перепечаталось. Окей. Але в мене гарна якість цього малюнку. Да, фотка з гарною якістю, точніше. Мені дуже подобається, як вийшов. Взагалі в Тіктоці я взяла ідею, бо дівчина малювала теж Гоголя поліцейського. Я вирішила: Ukraine. <laughs> Да, намалювати тут. Ну просто, ну, мені дуже подобається, як вийшло, він прям такий сексі. <laughs> Да. Я пам'ятаю, навіть перемальовувала. Можливо, тут ставлю. Ай, блін, тут знову перепечаталось. Що ж, ну коротше, отак от купляю собі такий скетчбук, коротше. Я не пам'ятаю, що зі мною було, але мені дуже подобається цей малюнок. Чесно, особливо оце от. Да. Це Кйока. Мені дуже подобається цей малюнок. Особливо зайчики, ну просто, ну, це її вайб, розумієте? Тож, да. Я не знаю, що сказати. Думаю, перемалюю його теж. Боже, тут стільки класних малюнків насправді, але. Тож, цей малюнок мені дуже сильно подобається. І це персонаж моєї сестри, косплеєр. Я їй вставлю її нік, бо, ну, в неї просто шикарні малюнки в діджиталі, тож підписуйтесь, будь ласка. Мені дуже подобається задній фон, оці от хмарки. Мені дуже прям подобаються вони, тож, да. Прям супер. Хоча це не, ну, не повний малюнок, але все одно. Тож, це був трейд знову з Сунамі. Ось, мені дуже подобається цей персонаж. Мені подобається теж задній фон. Вони дуже простенькі, але все одно вони якісь вайбові. Да. Так, це, думаю, буде, на жаль, останній малюнок. А це взагалі була в мене лотерея на персонажа тоді. І виграла моя знайома. Ось, мені дуже подобається цей персонаж. Я його, по-моєму, уві сні придумала, я, да, я в шоці. Мені вона дуже подобається. Да. Мені більше нічого сказати про неї. Тож, я думаю, що я зараз прикріплю на тому, на чому ми закінчили, щоб не забути.
Да. На жаль, я буду закінчувати, бо відео буде завеликим. Тож, всім гарного настрою, мирного неба над головою. Всім пока!